Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Робота українського зернового коридору вийшла на свої потужності до повномасштабного вторгнення Росії. Ним пройшли вже 500 суден і понад 10 мільйонів тонн вантажів. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Далі цитата. Переважна більшість вантажів – це збіжжя, якого так не вистачає на так званому глобальному півдні. А що стосується роботи зернового коридора, то він фактично вийшов на свої потужності до повномасштабного вторгнення. Ми вже перетнули межу у 500 суден і понад 10 мільйонів тонн вантажів, розповів Плетенчук. За словами речника МВС, сказати, що зернова угода – це альтернатива українському коридору, не варто, адже кількість вантажів говорить сама за себе. Про добру звістку більш детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Хочу зауважити, що у жовтні ви говорили про те, що для відновлення роботи портів Великої Одеси у звичному режимі необхідно 2-3 місяці. Чи справдилися ваші прогнози на сьогодні на всі 100%?
Ну, як я говорив, і ви можете побачити це самі, прогнози здійснилися, і це не тільки збіжжя, а це інша продукція, яку Україна має не тільки експортувати, а ще й імпортувати.
Про яку ще продукцію на сьогодні йдеться?
Йдеться продукція різних комбінатів, які досі її виробляють. Ви можете побачити статистику, я не знаю, чи це відкрита інформація, чи не відкрита інформація, які виробляють наші виробництва, яка йшла через західний кордон. Це, до речі, зменшить навантаження на наші сухопутні переходи, в тому числі з Польщею.
Якщо повертатися до експорту морем, які дії уряду і військових найбільше сприяли цьому досягненню, на вашу думку?
Ну, це знищення військового флоту Російської Федерації і страхування суден, створення страхового фонду, так званого, до якого навіть на цьому тижні під'єдналось декілька українських банків, і це дало змогу судноплавним компаніям безпечніше заходити до портів України.
Про які ставки на страхування суден і про які суми йдеться?
Якщо на початку ставки сягали 5-7% від вартості вантажу та вартості суден, то зараз вони спустились до 2, навіть 1,5% по деяким напрямкам. Це сотні тисяч доларів на кожне судно.
Як це відбивається на кількість суден, які готові йти в порти Великої Одеси?
Зважаючи на те, що вартість фрахту все ще не ринкова та вища, ніж до військового часу, то кількість судновласників, які бажають заходити в порти України, значно підвищилась. І якщо раніше нам приходилось умовляти кожного судновласника: прийдіть, будь ласка, заберіть наш вантаж, і сплачували вдвічі вищі ставки, ніж до портів, наприклад, Румунії, то зараз це якийсь відсоток 20, 30, 50% вище, ніж було це навіть на початку зернової ініціативи і на початку цього так званого зернового коридору, який забезпечили наші Збройні Сили України. Маю на увазі вересень 2023 року.
Дмитро Плетенчук зауважив, що Україна на сьогодні не має спроможностей для здійснення повного розмінування акваторії Чорного моря. Наскільки міни сьогодні є проблемою для судноплавства?
Це дуже велика проблема, навіть вона була і обговорювалась на <clears throat> форумі міжнародному в Румунії, на якому я теж виступав наприкінці минулого року. Я знаю, напевно, що це підвищені ризики, і я знаю, що наші військово-морські сили та військово-морські сили Румунії та Болгарії мають карти розміщення дрейфуючих та інших мін в Чорному морі, які надсилають капітанам суден, які прямують до портів України. Це поки що підвищена небезпека для судноплавства. І це є проблемою, яку наші <clears throat> військово-морські сили вирішують. І, як ви знаєте, здається, сьогодні або завтра має відбутись підписання угоди між Туреччиною, Болгарією та Румунією, яка направлена на те, що тральщики цих країн будуть забезпечувати безпеку судноплавства як в територіальних водах своїх країн, так і в Чорному морі в цілому.
Про високі ризики. Чи можна сказати, що основною все ж таки загрозою залишаються саме ворожі обстріли портів Великої Одеси?
Це комплекс заходів. Це і ворожі обстріли портів Великої Одеси, це і міни, це і як ракетні обстріли, так і обстріли шахедів. Але знищити інфраструктуру за допомогою обстрілів, я впевнений, що не вдасться нашому опоненту. У зв'язку з, я маю надію, підвищенням рівня покриття нашого ППО.
Які перспективи для відкриття або розширення морського експорту для різних видів товарів маємо на сьогоднішній день? Чи йдеться про нові види товарів?
За моєю інформацією, немає жодного обмеження на те, які види товарів, окрім небезпечних, будуть курсувати в портах Великої Одеси. І наше завдання полягає в тому, щоб відновити контейнерне та паромне сполучення з України та до України, що призведе до того, що ті черги на кордонах, які з'явилися у зв'язку з тим, що немає цього сполучення, ці питання будуть вирішені. І це буде в історії, я маю надію. Тобто ми однією кулею вб'ємо двох зайців і знімемо черги на кордонах, це перше, і друге, зробимо можливість нашій економіці розвиватися швидше,
Днями
тому що вартість транспортування буде значно дешевше.
ми побачили новину про рекордні темпи будівництва так званої молдавської автомагістралі. Як оцінюєте цей проєкт і на які ще проєкти сьогодні варто звернути увагу?
Якщо і коли буде відновлено повністю судноплавство, ще раз, жодний альтернативний маршрут, окрім маршрутів через порти Великої Одеси, не є конкурентноздатним. Це є альтернативні маршрути транспортування вантажів. Я оцінюю будь-яку ініціативу з точки зору розширення інфраструктури наземної як позитивну, тому що після нашої перемоги ми будемо воротами на Західну Європу, транспортування вантажів з Західної та на Західну Європу. Східну, перепрошую.
Ви зауважили щодо прогнозів експорту на 2024 рік, а саме, що його обсяги можуть сягнути 60 мільйонів тонн. Наскільки такі показники ймовірні?
Я впевнений, що ці показники будуть перевиконані. Я маю надію, що це відбудеться в цьому році.
Пане Вікторе, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і за інформацію, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.